Ну що ж, е, змушений вдруге звернутися до Олександра Григоровича Поворознюка, який називає себе великим фермером. Правда, фермеру фермеру рознь. Ніколи не плутайте, будь ласка, як я завжди кажу, мусора з поліцейським. Так само тут і з фермерами. Є фермери, які дійсно заключають нормальні договори, в яких передбачені високі паї, в яких передбачені а, зерно, наприклад, тій людині, яка дала свій пай. А є такі фермери, які рейдерським шляхом здобувають собі землю, віджимають поля, забирають у людей паї, платять копійки. А якщо люди возмущаються, починають їм погрожувати або прострелювати ноги. Да, Олександр Григорович? Тому фермер фермеру рознь. Та й таке. Я про інше. Е, в першому відео, значить, де я очікував, що ви все-таки, хоч ви, може, людям покажете е, факти, докази мого шахрайства, моєї, моїх е, аферистичних дій як волонтера, е, які суми я краду, куди я їх вивожу, е, де я їх витрачаю, де я їх храню. Ну, знаєте, ну, щоб було це серйозні заяви. Але ви сказали, що я шахрай, і звинуватили мене в тому, що я дирявий підарас. Олександр Григорович, п'ятдесят тисяч представників Л Г Б Т сьогодні захищає Україну. п'ятдесят тисяч дирявих підарасів захищає сьогодні Україну. Не бійтеся геїв, бійтеся підарасів. От таких, як ви, Олександр Григорович, і таких, якими ви співпрацюєте. З одним дирявим підарасом з Германії, з одним з Харкова з Масловим, з одним з Медіакуру. Шайка-лейка собралися і не можуть Оскара потопити. Гамном. Бо вже просто фантазії закончились. Наступне, Олександр Григорович, ну то таке діло, Л Г Б Т суспільство обов'язково вам про це відповість. Я думав, що президент відреагує, який е, називав нашу країну демократичною, ну, бачите, мовчить, значить, підтримує вашу позицію, називаючи представників Л Г Б Т підарасами. Наступне, ви звинуватили мене в тому, що я е, шістсот тридцять п'ять солдат плюс п'ять солдат з вашого села особисто надурив. Вони особисто мені перечисляли по тисячі гривень, щоб я їм допоміг. В результаті я їм просто скинув відосик на фоні таблички Офісу президента, де я сказав: хлопці, я обіцяв до президента дойти, я дійшов, а далі мене не впустили. Я попросив вас надати цих солдатів, надати від них заяви, скарги, переводи. Це вже серйозні заяви, які можна довести. Ви в своєму відео відповіли, хлопці повернуться, відповідять. Та ні, слухайте, це такі, знаєте, це такі відповідь цікава. Тому, по-перше, я звернувся сьогодні в правоохоронні органи, щоб з метою дослідження обох відеоматеріалів ваших проти мене.
Щоб е, правоохоронні органи провели відповідне розслідування, де ці солдати, де ці переводи, кого я надурив. Це ж не шуточні звинувачення. А також хочу звернутися до цих військових. шістсот тридцять п'ять військових і п'ять військових з вашого села. Відгукніться, будь ласка, покажіться, зробіть відеозвернення, скажіть: Олексій Оскер, я той солдат, таке-то, таке-то моє ім'я, ось перевод, ось я тобі переводив гроші. Е, ось це відео, яке ти мені скинув на фоні таблички Офісу президента. Я вас дуже прошу, шістсот тридцять п'ять солдат, куди ви потерялися різко? Куди ви різко исчезли? шістсот тридцять п'ять тисяч гривень – це не така маленька сума, щоб вона так просто потерялася. Я прошу знайтися і зверніться до мене. Я ж, я нічого не боюсь, бо я нікого не дурив. От, наступне. Е, ви розповідаєте про те, що я їм ікру, їм лососів. Е, Олександр Григорович, всі бачили, як ви пили з Грейгусем, ну я зараз про Кирила Тимошенка, заступника Єрмака, о, в дорогущому кабінеті в Офісі президента, бо вам туди можна в урядовий квартал зайти, заїхати, е, бухать там Грейгусь, дорогуща, це, до речі, водка. Е, нам, простим смертним, в урядовий квартал попасти нереально. Якщо ці, це, якщо ти тільки там не працюєш, якщо ти тільки там не прописаний, ну або якщо тебе лично Кирил Тимошенко не встріне тебе як е, шестерку і клоуна е, системи влади. Е, я не є клоуном із системи влади, я там в урядовому кварталі не працюю і я там не прописаний. Тому е, до урядового кварталу дойти я не мог ніяк і на, тим більше на фоні Офісу президента заснять відео, мене б уже там пов'язали, положили б мордою в асфальт і на, назвали б е, іноагентом. Як ви любите патріотів називати, колаборантами. От. Тому е, з приводу ікри і лосося, е, з цього приводу вам зроблять заяву дещо інша людина, яка чудово мене знає, яка дуже часто в мене гостює. І я подивлюся, чи е, зможете ви відкрити роти, рота проти цієї людини. Я розумію, що вас держить система дуже за яйця, прикручуючи вам їх і розповідаючи, наказуючи, що треба робити, як говорити. Я, в отличие от вас, человек вольный і можу собі дозволити систему держати за яйця. А з приводу того, що система мене кришує, інакше б я не зміг би собі дозволити критикувати владу, е, я готовий цією кришею поділитися, Олександр Григорович, з вами. Як ви правильно сказали, якби я так сказав сьогодні на президента, ой, що б зі мною було. Тобто ви хочете сказати, що в нас не демократична країна і говорити на президента нічого не можна. Так виходить? Е, на самом деле, е, це так, це диктаторська країна сьогодні, і е, криша, яка в мене є від влади, як ви сказали, е, це тримання мене з мішком на голові в С Б У по три години, це е, побиття мене СБУшниками вдома, це шмони, обшуки, кримінальні справи, розписані судові засідання, це домашні арешти. Тому я з задоволенням готов з вами поділитися цією кришею, щоб мені трошки стало легше і, можливо, мені перестали заважати займатися волонтерством.
Так, ну і наступне. Е, Ви там ще заявили про те, що я плачу оренду за квартиру п'ятнадцять тисяч гривень. Олександр Григорович, е, ви коли щось ляпаєте, як корова посеред асфальту, будь ласка, знаходьте хоча б якісь докази своїм словам. Е, Я та людина, яка знімає вісім років цю квартиру на Житомирській за сім тисяч гривень. Я та людина, власник якої цієї квартири, якому не виставляв рахунки в перші місяці війни, з поваги до мене, тому що бачу моє волонтерство. Ми не бачили ваше волонтерство на мільйони гривень на З С У. Воно, мабуть, прирівнюється мільйонним, мільйонним допомогам на З С У Притули. Правда, в нього на монобанки лежать ці мільйони, триста мільйонів, а де ваші лежать, мабуть, в офшорах. Коли мене тримали в СІЗО і німецький ваш е, компаньйон е, Маганов, який вам предоставив там фотографії з мого вкраденого комп'ютера, ну такий собі, звісно, спорний компаньйон, звісно, не знаю, чого ви туди побігли до нього. Він проживав в цій квартирі, поки мене тримали в СІЗО півроку. І з нього також не брали ні копійки грошей за це власної квартири, тому що поважав мене. Це називається повага, Олександр Григорович. Це коли ти можеш приїхати на таксі, а з тебе таксисти гроші не беруть. Це коли тебе пригощають кавою, це коли тобі тиснуть руку і дякують за допомогу З С У. Це називається повага, Олександр Григорович. Вам цього не зрозуміти ніколи, тому що ви нас не поважаєте, ви нас тримаєте за дурнів, записуючи такі от дебільні відосики, які по інтелектуальному рівню прирівнюються до заяв, офіційних заяв Скабєєвої, Сімонян, Соловйова, які на офіційних телеканалах звинувачують е, неугодних власті, називаючи їх іноагентами, в такому ж бреді, в якому звинувачуєте ви мене. Таке ще, що ви по акту прийому передачі просто забираєте у них е, ці всі звинувачення. А, ви там уже їх використовували? Нам треба теж. Тому що, ну, от послухайте, що меле Скабєєва, Сімонян на того ж самого Галкіна, який е, підтримує Україну, і послухайте, що сьогодні пруть на мене ці всі придурки. Це все шайка-лейка, жменька неудачників. І подивіться, наскільки все похоже. Знаєте, е, всі злочинці, всі корупціонери, всі геї, но это все только на словах. Да, такие у вас, конечно, контраргументы против нас, против нашей э, свободы слова, против нашей э, незалежності э, ні від кого. Тому, Олександр Григорович, е, як я вже заявив, я так і не почув від вас е, жодного аргументу, жодного факту, в яких ви мене звинувачили. В той же час я звернувся до відповідних правоохоронних органів і зробив заяву. Я викладаю всі ці заяви, звернення, опублікую в себе на Фейсбуках, опублікую в себе в Інстаграмі, опублікую в себе в Телеграм-каналі. Шукайте, знаходьте, підписуйтесь і будете бачити там документи, бо в Ютубі не, не дуже хочеться це все публікувати, бо ще забанять. Там я публікую всі заяви і звернення, в яких я попросив правоохоронні органи прослідити, відстежити, вивчити всі заяви, всі звинувачення на мою адресу в, від вас, Олександр Григорович, і провести відповідне розслідування. Хай проведуть розслідування, хай шукають п'ятнадцять тисяч гривень квартира, хай знайдуть. Ікра лососі, хай шукають. По півмільйона гривень я надурював пацанов військових, хай шукають переводи, це все можна легко знайти. Хай шукають цих солдат, хай шукають, кого я надурив, кого я, ну, кого, хай всіх шукають. Ні, ребята, харе вже е, воздух сотрясать. Давайте ми будемо розмовляти мовою цифр і фактів. Ну і напослідок я скажу, Олександр Григорович, ви знаєте, ви сказали, в цьому я ставлю крапку. Ви можете ставити хоч дві, хоч три крапки. Крапку в цьому поставлю я. Тому що, на відміну від вас, я людина незалежна і сам буду вирішувати, коли, що, які питання закривати. Видить Бог, не я перший це все почав, весь, всю цю грязь, вирізання моєї голови, притуляння до петухів. Слухайте, скажіть мені, будь ласка, Олександр Іванович, вам на, на старості років робити більше нічого, як вирізати мою голову, притуляти до петуха, це ж сидить монтажом цим займається. Или вас на старості год на сладенькое потянуло, на мальчиков, на клубничку. Ну, тогда обратиться до Маганова, він якраз займався проституцією, він якраз займався постачанням мальчиків, він якраз займався аеромасажем, знімав хати, як уже я зараз узнав дуже багато цікавого від слідчих, які проводять зараз розслідування. Він вас снабдить, все як положено. Я думаю, в нього ще база там осталася. Женю свого підкладає, йому не привикать Женю свого підкладувати. Ви б знаєте що, ви б лучше подумали своєю головою, яку услугу ви сьогодні робите ворогу, займаючись такими розборками, такою херньою на публіку. Адже у вас є частина українців, яка підтримує вас. Я хотів сказати ваші там підписники, я не хочу це називати так людей, я хочу назвати прихильники, люди, які слухають вас, прислухаються до вас. Ви багато яких речей правильно говорите про Порошенка, про Тимошенко, тут я вас підтримую сто відсотків. Де вони були раніше, це ви праві абсолютно. І чого вони зараз повилуплювались, це ви теж тут праві, тут я вас підтримую. І суспільство слухає вас, прислухається до вас, робить висновки з ваших заяв. Так будьте любезні, пожалуйста, залишатися в їх глазах на тому ж рівні, не опускаючись до рівня е, цих шайки-лейки неудачників, які питаються мене облить грязю, но кроме мандіжа більше нічого не бачу. Я, ну, не, не я, не суспільство нічого не можемо отримати, конкретики. Ніхто з них так і до правоохоронних органів нічого не доніс на мене, не приніс, не заніс. І всі розказують, що в них на мене все є. Єсть, несіть, пожалуйста. Вас система послухає, тому що вона вже там сидить, слюни на мене пускає, щоб хоч щось на мене забрати. Ну ви ж доросла людина, Олександр Григорович. Ми ж маємо з вами, ми з вами, я маю на увазі ломи, лідери общественного мнения, люди, яких слухає суспільство, люди, до яких прислухається суспільство. Ми не маємо з вами морального права опускатися до лінії Ватерлоо, опускатися до лінії базарних баб і звинувачувати друг друга, кидаючи друг друга грязним, е, грязними трусами і заглядаючи друг другу в рот. Ну це ж низько, це подло, це некрасиво, це не політкоректно. Якщо, да, якщо є у когось якісь аргументи, факти, докази е, по е, шахрайству чи вбивству, наприклад, Олександр Григорович, Давайте понесемо це в правоохоронні органи. Давайте про це говорити, да, дійсно, тоді про це ми маємо заявляти і показувати документи. Ось дивіться докази, а не просто ляпати язиком і, при-, і займатися е, фото- і відеомонтажом. Ну, це низько дуже, Олександр Іванович. Е, у вас там понад щось сто тисяч підписників, да? Ну, пожалійте їхню психіку, пожалуйста. Ми ж з вами дорослі люди, ми маємо показати приклад суспільству, що ми е, адекватні, дорослі люди, здатні мислити, аналізувати. Якщо я здатний критикувати владу і піднімати дуже важкі питання, дуже важливі і важкі питання. Це корупція, це комбати, це е, чиновники, це Головко, голова облради, який е, для мене завжди був корупціонером. Інші чиновники, губернатори, мери, хери, е, які займаються корупцією, розкраданням гуманітарної допомоги. Ми з вами, вроді би, про серйозні речі говоримо, а я змушений опуститися до вашого рівня і займатися, е, навіть не знаю чим, знаєте, теж разом з вами поливанням бруду, з пустого в порожнє. Тому, Олександр Іванович, в цьому питанні поставлю крапку я, коли отримаю е, результати розслідування правоохоронних органів е, з ряду заяв, зробленими вами в мій адрес. Це дуже важливо, для мене це принципово. Е, Ви мене звинувачили в таких речах, які легко перевірити, легко довести або легко спростувати. Ну, а вже потім я піду в суд і зобов'яжу вас публічно е, вибачитися переді мною. Тому, Олександр Григорович, е, не гоже вам, людині е, з таким е, минулим, з таким світоглядом, з такою авторита-, ну, з такою репутацією, з таким авторитетом опускатися до рівня базарної баби. Я вам дуже настоятельно рекомендую, хоча ви вже це зробили, ну хоча б вже зараз збережіть залишки свого авторитету в очах суспільства, яке вам довіряє, яке вас слухає, і не займайтеся брудом оцим базарним. Хоча ви вже і так намололи хуєву-кукуєву брехні у мій адрес. А перед людьми, які мене слухають і змушені слухати цей бред, я тільки вчергове хочу вибачитись, вибачитись і сказати, ну, ну, слухайте, ну я не винуват, що система агонія, і вона вже не знає, з якого боку мене обісрать. Я би хотів, щоб всі ви, хто мене питаєтеся обісрать, хоча б хтось із вас доніс до прокуратури все те, про що ви про мене говорите. Дякую вам усім. Миру вам.